Террі Пратчет. Кіт без прикрас. Справжній кіт і діти. О, вони можуть рости разом. Точніше, не зовсім так. На той час, коли дитина перестає бути схожою на Уінстона Черчилля, її ровесник кіт зазвичай вже давно дорослий, і якщо до нього не були застосовані деякі заходи, має власне потомство. Кошенята і діти – це гримуча суміш. Тільки уявіть, що може накоїти у вашому будинку гримуча суміш. Справжнє кошеня, прийняте в сім'ю справжніх котолюбів, де є діти, має бути готове до того, що його стануть тягати, пхати, замикати в ляльковому будиночку з лялькою Сінді, одноруким плюшевим ведмежатком, моторошним пластикоїдом з лазерною гарматою на переваги і з маленьким рожевим поні. А також годувати неправильною їжею. До неправильної їжі входять, наприклад, зелений горошок, усілякі липкі солодощі, а також двотижневий запас котячих ласощів, якщо його заштовхують в кота протягом 3 хвилин. Ну і, звісно ж, одягати в неналежне вбрання, як та сама сукня Сінді, Барбі, форму вояки і тому подібне. А ще носити, підхопивши за середину тулуба, так, що передня і задня частини кота волочаться по підлозі. Найцікавіше, що більшість котів, навіть вгодовані кастрати, це покірно терплять. Напевно, тут та ж історія, що і з єдинорогами. Тільки юним дівам невимушене спілкування з ними сходить з рук. Інших потім доводиться довго лікувати. Не те, щоб звірині і людські дитинчата добре ладнали. Просто звірині дитинчата занадто недосвідчені і не знають, з чим мають справу. Краще візьміть цуценят. Вони практично діто невразливі. Коти, яких вже не буде. Як вже говорилося, упродовж усієї історії людина долала свої недоліки, наприклад, нездатність наздогнати зайця, розрити нору борсука, вирвати зубами шматок з частини філе грабіжника, тягати альпійськими стежками барильця бренді, виводячи нові породи собак і перерозподіляючи всіляку важку роботу на них. Людина м'яла собак, наче пластилінових, і ліпила з них те, що вимагалося.
Оскільки у наш час навіть у вищих наукових колах вже не вважаються поганим тоном міркування про те, як усе б було б, складися історія інакше, вчені, такі, що підтримують наш рух, замислилися над тим, що вийшло б, якби у людини не виявилося під рукою собак. Скажімо, вони усі вимерли від якої-небудь великої собачої чуми, або їх ще в голоцені повбивав всезагальний, але напрочуд вибірковий метеоритний дощ. Крім того, нашим вченим вдалося виявити факти засекречених експертів, що мали місце у далекому минулому. Отже, якби усе це було правдою, то на сьогодні у нас гуляли б самі по собі. Булькіт. Порода кішок виведена в 14 столітті для цькування биків, але не виправдала очікувань і до теперішнього часу майже зникла. Річ у тому, що кота так і не вдалося відучити гратися з биком, як велить котячий інстинкт, чіплятися кігтями за загривок, підкидати, притискати лапою до землі і тому подібне. Шотландська хитровуха. Ця популярна у браконьєрів порода виведена з айчхи, булькота і усіх, хто трапився селекціонерам під руку і не встиг втекти. Шотландська хитровуха широко відома своїм розумом і підступністю. Насправді, саме через розум і підступність від неї досить мало користі. Наприклад, її улюблений спосіб полювання на кроликів – надіслати їм листа, складеного з літер, вирізаних з газетних заголовків, з пропозицією, від якої неможливо відмовитися. Ковбасет. Ну, ці коти усім відомі, відрізняються видатною довжиною вух. Айчхи – найменша кішка у світі, була виведена в давній старовині для забави імператорів династії Цзинь. Західні заводчики офіційно визнали породу тільки у кінці 17 століття. Спочатку айчхи були декоративними кішками, улюбленками аристократок. Проте пізніше з'ясувалося, що від цієї породи може бути і практична користь. Оскільки айчхи по розмірах не перевершують гризунів, вони легко проникають в нори і нав'язують мишам війну на їх території.
Смугастий ретривер. Найчастіше смугастих ретриверів можна побачити на задньому сидінні автомобіля. Причому за кермом сидить людина в куртці, що скроєна ніби з матраца, і в болотяних чоботях. Цей кіт був виведений спеціально для полювання на дрібну дичину і заслужив на визнання саме в цій якості. Наздогнавши здобич, смугастий ретривер відпускає її, наздоганяє знову, відпускає, наздоганяє, стрибає на неї згори і приносить хазяїну рештки тушки. Няв-мастиф. Кіт виведений виключно для котячих боїв. Завдяки ламаркіанському виплеску еволюції няв-мастиф в XVI столітті в бійці позбувся вух, а в XVII – хвоста. Більшу частину шерсті він втратив на рингу, зате зуби і кігті його, навпаки, надзвичайно подовжилися. Звичайні коти абсолютно безпорадні в бою з нявмастифом. З таким же успіхом можна випустити свого улюбленця битися з літаковим пропелером. Нявмастиф добре ладнає з дітьми. Кошакса. Цих симпатичних кішечок ще іноді називають сарделько-котами. Дуже популярні у людей з середнім достатком. Кошакса успішно замінює диванну подушку валик. Нею також можна заткнути щілину під дверима, щоб не дуло. Єдина кішка, яка може потертися об ноги хазяїна одночасно і спереду, і ззаду. Мурчайка. Найчастіше їх тримають ледачі ескімоси, мисливці, канадські кінні поліцейські і тому подібне. Якщо на дворі холод, мурчайку з дому не виженеш. Фир-тер'єр. Ця порода сформувалася в Південних Штатах. Свого часу її використовували, щоб вистежувати рабів і злочинців, які втекли. Раби і злочинці успішно тікали від гонитви, тому що фиртер'єр має прекрасний нюх, але не має уявлення, що з ним робити. З'їм Бернар. Коти, які врятували багатьох мандрівників, що знесиліли в засніжених Альпах. Коли огрядний з'їм Бернар з барильцем бренді наближається до занесеного снігом виснаженого подорожнього і, не дійшовши 20 метрів, згортається клубочком поспати, здорова злість миттю зігріває вмираючого і дає йому друге дихання. Та все ж ця порода не отримала широкого визнання, оскільки з'їм Бернари занадто покладалися на свою істинно котячу привітність і жалісливість.
Кітценшнауцер. Спочатку ця порода була виведена для нагляду за вівцями, проте, як виявилось, істинне покликання кітценшнауцерів не вівці, а служіння закону. Ці коти прекрасно прижилися в поліцейських відділках всього світу, де знайшлося прекрасне застосування їх вмінням. Річ у тому, що якщо звичайні кішки мають звичай просто кидатися людям під ноги, то величезні, під 70 кілограмів ваги, кітценшнауцери при цьому з усією пристрастю виносять двері, валять людину на підлогу і радісно топлять її в слині. Найзнаменитіший кітценшнауцер, кіт на прізвисько Брекекекс, зірка серіалу «Комісар Брекекекс», дуже популярного в 40-х роках ХХ століття, але швидко забутого. У найбезвихідніших ситуаціях, коли припливна хвиля могла змити міст, на який ось-ось повинен був виїхати пасажирський потяг, коли полум'я біснувалося в багатоповерховій будівлі дитячого притулку, коли люди зникали безслідно в покинутих шахтах, комісар Брекекекс незмінно повертався і йшов на пошуки чогось їстівного, але дуже-дуже талановито. Майбутнє справжнього кота. Якщо вірити в теорію шредінгерівських котів, то за котяче майбутнє можна не турбуватися. Коли остання людина на землі ризикне висунути носа зі свого бункера, її зустріне кіт, що терпляче чекає, коли ж відкриють холодильник. Хоча насправді теорії не мають значення. Справжні коти – великі фахівці з виживання. Вони відточили своє уміння виживати до найвищого ступеню, перетворивши його на істинне мистецтво. Подумайте самі, яка ще домашня тварина отримує свій шматок м'яса насущного не тому, що приносить людині користь, не тому, що вартує будинок, а просто тому, що вона, поївши, виглядає задоволеною. І муркає. У мурчанні ключ до загадки котів. Що кіт робить із завидною регулярністю? Мурчить. Що примушує нас терпіти витівки цих волохатих негідників, які сидять під ліжком о 4-й годині ранку, де вже встигли наробити ароматну калюжу, так ще й голосно кричать? Мурчання. Одні створіння в ході еволюції відрощували довгі ноги, інші – великі зуби, треті – звивини в мізках. Кішки вважали за краще зосередитися на вдосконаленні звуку, за допомогою якого вони повідомляють весь світ, що щасливі.
За логікою речей, в еволюційному забігу користі від муркотіння, як від бетонних тапочок. Але фактично воно дало кішкам перевагу, яку ніхто з їхніх суперників ніяк не міг чекати, враховуючи, як їх випередив Homo sapiens. Кішки з біса добре навчилися еволюціонувати у світі, створеному природою і перекроєному людиною. Зроби мене щасливим, і я зроблю щасливим тебе. Ось що означає котяче мурмур. Рекламникам знадобилися віки, щоб розвинутися до розуміння цього принципу. Зате, коли вони розвинулися, то продаватися стало все, навіть телепузики. Так, потрібно віддати належне котам, тому що якщо котові чогось не дати, він почекає, поки ви відвернетеся, і візьме сам. Та все ж хочеться вірити, що якщо майбутнє виявиться не таким похмурим, як нам передбачають, в сенсі, якщо майбутнє взагалі настане, то через декілька віків в якому-небудь орбітальному містечку енергійні люди з міцними підборіддями, люди, які знають усе про буріння астероїдів і тому подібне, будуть вечорами усе так само, стоячи на задньому ганку свого біомодуля, стукати ложкою по мисці. І якщо у них залишиться хоч крапля мізків, кричати вони стануть «Щопт» або «Пшов». Террі Пратчет. Кіт без прикрас. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.